Це Грицева шкільна наука.
Іван Франко. Гуси зовсім нічого не знали про це. Ще того самого поранку, коли батько мав гадку відвести Гриця до школи, не знали гуси про цей намір. Тим менше знав про нього сам Гриць. І, як звичайно, встав рано, поснідав, поплакав трохи, почухався, взяв прут і, підскакуючи, погнав гуси з обори на пасовисько. Старий білий гусак, як звичайно, наставив на нього свою невеличку голову з червоними очима і червоним широким дзьобом. Засичав різко, а відтак, таракаючи про щось нецікаве з гусками, пішов передом. Стара грива гуска, як звичайно, не хотіла йти рядом, але попленталася поза містком і зайшла в ровок, за що Гриць швякнув її прутом і назвав луп'ярем. Так він мав звичай називати все, що не піддавалось його високій власті на пасовиську. Очевидна річ за тим, що ані білий гусак, ані грива гуска, ані взагалі ніхто з цілої череди, як їх було двадцятеро й п'ятеро, так ані одно не знало про близьке перенесення їх володаря та воєводи на інше, далеко не таке почесне становище. Тож, коли нагло несподівано надійшла нова вість, сеє, коли сам батько, йдучи з поля, закликав Гриця додому, віддав його в руки матері, щоб його вмила, вичесала, вбрала, як Бог приказав, і коли потім батько взяв його з собою і, не кажучи ні слова, попровадив трепечучого вниз вигоном, коли гуси побачили свого недавнього поводатора зовсім у зміненім вигляді, у нових чобітках, у новім повстяні в капелюшку і червоним ременем підперезаного, піднявсь між ними наглий і дуже голосний окрик зачудування. Білий гусак підбіг близько Гриця з витягненою головою, немов хотів йому добре придивитись. Грива гуска також простягнула голову і довгий час не могла й слова вимовити з наглого зворушення. Аж в кінці швидко вицокотіла. «Де-де-де-де-де-де-де, дурна гуска!» – відмовив гордо Гриць і відвернувся, немов хотів сказати: «Еге, чекай лише, не в такі я тепер пани вскочив, щоб іще став відповідати тобі на твоє гусяче питання». А втім, може, й для того не відповів, що сам не знав. Пішли горі селом. Батько нічого й Гриць нічого. Аж прийшли перед просторий старий будинок під соломою з комином наверха. До того будинку йшло багато хлопців, таких як Гриць або і більших. Поза будинком по городі ходив пан у камізельці. «Грицю», – сказав батько. «Га, видиш оту хату? Видзу. Пам'ятай собі, це школа. Ба, сюди будеш ходити вчитись. Ба, сказав Гриць, справуйся, добре, не пустуй, пана професора слухай, а я йду, аби тебе записав. Па, сказав Гриць, майже нічого не тямлячи, що говорив батько. А ти йди з оцими хлопчиками. Візьміть його, хлопчики, з собою.
Ходи, сказали хлопчики і взяли Гриця з собою. А тим часом батько пішов у огород поговорити з професором. Увійшли до сіней, у яких було зовсім темно й страшно воняло торішньою гнилою капустою. Видиш там? Сказав до Гриця один хлопчик, показуючи темний кут. Видзу, сказав тремтячим голосом Гриць, хоч зовсім нічого не видів. Там яма. Яма? Як будеш зле справуватись, то професор всадить тебе в ту яму і будеш мусив сидіти цілу ніч. Я не хочу, скрикнув Гриць. Тим часом другий хлопчик шепнув щось до першого хлопчика, оба засміялися, потім перший, налапавши шкільні двері, сказав до Гриця. Застукай до дверей, борзо. На що? Треба, тут так годиться. Як хто перший раз приходить. У школі був гомін, мов улію, але коли Гриць застукав кулаками до дверей, зробилось тихо. Хлопчики звільно отвели двері, отворили двері і втрутили Гриця до середини. В тій хвилі залупкали добрі березові різки на його плечах. Гриць дуже перепудився і заверещав. Цить, дурню! Кричали на нього сміхованці хлопці, що, почувши стук, засіли були за дверима і зробили Грицеві таку несподіванку. Ой-ой-ой-ой-ой! Верещав Гриць. Хлопці злякалися, щоб не почув професор, і почали Гриця зацитькувати. Цить, дурню, то так годиться, хто до дверей стукає, того треба по плечах постукати. Ти того не знав? Ні, не знав, відхлипував Гриць. Чому не знав? Бо я в перший раз у школі. Перший раз? Ага, скрикнули хлопці, мов здивовані тим, як можна перший раз бути в школі. О, то треба тебе погостити, сказав один, поскочив до таблиці, взяв зі скриночки добрий кусник крейди, подав Грицеві. На, дурню, їж, а борзо! Всі мовчали і в ожиданці гляділи на Гриця, що обертав в руках крейду, а далі поволеньки вложив її в рот. Їж, дурний, а борзо, напоминали хлопці, а самі душилися зі сміху. Гриць почав хрупати і на силу з'їв крейду. Регіт у школі розлягся такий, аж вікна задзвеніли. Чого смієтеся? Нічого, нічого, може, хочеш іще? Ні, не хочу. А що то таке? То ти не знаєш того, ото, дурний. Та то Єрусалим такий, то дуже добре. Ой, не дуже добре. То ти ще не засмакував. Та годиться кожному їсти, хто перший раз до школи приходить. В тій хвилі увійшов професор. Усі хлопці, як сполошені воробці, попирскали до лавок, тільки Гриць остав зі сльозами в очах і з губами забіленими крейдою. Професор грізно наблизився до нього. Як називаєш? Гриць. Що за Гриць? Ага, новий. Чому в лавці не сидиш? Чого плачеш? Чим забилився, га? Та я їв Єрусалим. Що? Допитувався професор. Хлопці знову аж душилися зі сміху. Та давали хлопці. Котрі хлопці? Ну, Гриць озирнувся по хаті, але не міг нікотрого пізнати.
Ну-ну, йди, сідай і вчись добре, а Єрусалима більше не їж, бо будеш битий. І почалась наука. Професор говорив щось, показував якісь дощечки, що на них були намальовані якісь гачки, стовпчики. Хлопці час від часу кричали щось, як професор показував яку нову дощечку, а Гриць нічого того не розумів. Він навіть не зважав на професора, а дуже смішними видались йому хлопці, що сиділи довкола нього. Один довбав пальцем в носі, другий ззаду раз у раз старався уткнути невеличке стебельце Грицеві у вухо, а третій працював довгий час дуже-дуже пильно, е- микаючи зі свого старого кафтана латки нитки та остроки. Вже їх перед ним на спідній дошці лавки лежала ціла купа, а він уще микав і скуб зо всієї сили. Нащо ти микаєс? Буду вдома з бовсем їсти, відповів шепеляво хлопець, і Гриць довгий час думав над тим, чи, буває, не здурив його сей хлопець. Але бо ти, Грицю небоже, чого нічого не вважаєш? Крикнув на нього професор і покрутив його за вухо, так що Грицеві мимоволі аж сльози стали в очах, і він так перепудився, що довгий час не тільки не міг уважати, але й зовсім у світі не тямив. Коли нарешті отямився, хлопці вже починали читати склади на подовижних табличках, які розкладав і складав професор. Вони невтомно по сто разів співучими голосами повторювали «А-ба-ба, га-ла-ма-га». Грицеві не знати чому дуже це сподобалось. Він почав своїм пискливим голосом навипередки кричати «А, баба, галамага!». Професор уже готов був узнати його за дуже пильним і здібним хлопаком і, хотячи ще ліпше переконатись про це, переставив букви. Несподіваним способом він виставив перед учениками букви «баба». Але Гриць, не дивлячись на них, а тільки на професора, тонким співучим голосом крикнув «Галамага!». Всі зареготалися, не виключаючи самого професора. І тільки Гриць, не дивлячись на них, здивований, оглянувся і знов наголос сказав до свого сусіда: «Цьому не клици з галамага». Аж тоді бідолага стямився, коли професор потягнув його за понятливість різкою по плечах. «Ну, а чого тебе там у школі навчили?» – спитав батько, коли Гриць у полудне вернув додому. «Вцились, мося, а баба галамага», – відповів Гриць. «А ти вмів?» – запитав отець, не входячи в те, що це така за дивовижна наука. «Та зе вмів». «Ну, так мені справуйсь. Як тут у селі вивчиш, то підеш до міста до більшої школи, а відтак вийдеш на попа. Жінко, а дай но йому що їсти». «Ба», – відповів Гриць. Минув якраз рік після того важкого дня, блискучі надії батька на Грицеву будущину давно розвіялись. Професор просто сказав йому, що Гриць туман вісімнадцятий, що ліпше зробить, коли відбере його додому і назад заставить гуси пасти. І справді, по році шкільної науки Гриць вертав додому якраз Такий мудрий, яким він був перед роком. Правді, А-ба-ба-га-ла-мага він вивчив докладно на пам'ять, і не раз навіть уві сні з уст його вилітало це дивовижне слово, що становило немов перший поріг усякої мудрості, якого йому не судилось переступити. Але далі поза те слово Гриць у науці не поступив. Букви якось мішались перед його очима, і він ніколи не міг спізнати їх з лиця. Котре ши, котре ти, котре люди, котре мисліте. Про читання вже ніщо й говорити. Чи причина тому була в його непонятливості, чи в кепськім навчанні професора? Цього не знати. То тільки певно, що крім Гриця, таких туманів вісімнадцятих, між тогорічними школярами було вісімнадцять на тридцять. І всі вони під час того шкільного року заєдно робили собі блискучі надії, як то буде гарно, як вони увільняться від щоденних різок, позаушників, штурханців, пац та підволосників і як покажуться знов у повнім блиску своєї поваги на пасовищі. А вже хто як хто, а Гриць, запевно, найбільше і найчастіше думав про це. Проклятий буквар, що його він за час цілорічної натуги над науковими питаннями пошарпав і пофалатав трохи не на січку, проклята А-ба-ба-га-ла-мага і прокляті професорські причинки. Та за охоти до науки вже так надоїли йому, що він аж вихуд та поблід і ходив увесь час, мов сновида. Наконець змилувавсь Бог і послав місяць липень. Змилувавсь батько та сказав одного ранку: «Грицю, га, віднині вже не підеш до школи». «Ба», сказав радісно Гриць. «Здійми чоботи, капелюх, ремінь треба сховати про неділю, а ти запережись личком, візьми лупку на голову та жени гуси пасти». «Ба», сказав радісно Гриць. Гуси, звичайно, дурні гуси, і сим разом не знали про радісну зміну, яка їх чекала. Через цілий рік Грицевої шкільної науки їх пас малий сусідський хлопчик Лучка, що, звичайно, тільки й робив на пасовиську, що копав ямки, ліпив паски з болота та пересипав з порохом. Про гусей він не дбав зовсім, і вони ходили самопас. Не раз їм лучилось зайти в царину, і тоді від пошкодованого приходилось їм витерпіти багато проклять, а навіть побоїв. Крім того, нещастя кілька разів того року зловіщим крилом перелетіло понад чередою. П'ять молодих гусаків і десять гусок господиня попродала в місті. Важко прийшлось іншим розлучатися з ними. Стару попелясту гуску забив хворостиною в шкоді сусід і у варварській безсердечності прип'яв за лапу до тої ж хворостини, волік його так через ціле пасовисько, а відтак кинув господареві на обору. А одного молодого гусака, красу й надію череди, забив ястріб, коли раз відблукався від своєї рідні.
Але про всі ті важкі та невіджалувані страти череда цього року була більша, ніж торік. Дякувати білому гусакові та гриві гусці та ще двом чи трьом молодим її донькам череда цього року виносила звиш сорока штук. Коли Гриць появився між ними з прутом, знаком своєї намісницької власті, зразу всі очі звернулись на нього, і тільки один німіючий сик здивування дався чути. Але ані білий гусак, ані грива гуска не забули свого колишнього доброго пастиря і швидко пригадали його собі. З голосними викриками радості і тріпотінням крил вони кинулися до нього. «Де-де-де-де-де?» – цокотіла грива гуска. «Адже в школі був», – відповів гордо Гриць. «Ов-ов-ов!» – дивувався білий гусак. «Не віриш, дурню!» – крикнув на нього Гриць і швякнув пруту. Прутом. «А сьо-сьо-сьо-сьо! А сьо-сьо-сьо-сьо!» – громадились коло нього інші гуси. «То ніби що я навчився?» – формулював їх питання Гриць. «Сьо-сьо-сьо-сьо-сьо!» – дзюботіли гуси. «А баба галамага!» – відповів Гриць. Знов сик зачудування, немов ані одна з тих сорока гусячих голів не могла зрозуміти такої глибокої мудрості. Гриць стояв гордий, недосяжний, аж нарешті білий гусак здобувся на слово. «А баба галамага, а баба галамага!» – скрикнув він своїм дзвінким металічним голосом, випростувався, піднісши високо голову і тріпочучи крилами, а відтак, обертаючись до Гриця, додав, немов аби його ще більше пристидити. «А кши-кши!» Гриць був зламаний, засоромлений. Гусак в одній хвилі переймив і повторив ту мудрість, що коштувала йому рік науки. Чому вони його до школи не давали, подумав собі Гриць і пігнав гуси на толоку.